Травмованими футболістами. У Колоса Ільїн набирає швидкість з м'ячем, є ліворуч продовження. Він залишається з м'ячем, але все ж таки віддає передачу на Дієго. Дієго заходить у штрафний майданчик. Простріл. Чомусь піднімав.
Льова, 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 Льова.
Питання, помниш? Скромніше.
Друзі, у нас тут заміна. Саша поки відпочиває. Лев з вами і Сергій Козир, тренер нашої основної команди. З чого ми ось так от Сергія закликали, покликали, тому що ми пам'ятаємо 2014 рік. На цьому стадіоні грали товариський матч, коли ще «Колос» був аматорським клубом, грав у другій лізі, якщо не помиляюся. І тоді 2-1, на область навіть грав, на область грали. І тоді 2-1 виграла команда «Динамо», наша команда дала бій. Сергій, от які спогади з цього матчу? Я пам'ятаю, там зараз склади, скажімо, там, ну, там просто одні легенди у нас були.
Добрий день. Перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми можемо в цей час грати у футбол. А той матч запам'ятався. Тоді становлення було, команда «Колос Ковалівка» грала на первенство області і вже пішла у відпустку. І тут нам ще Руслан Костишин, тренер, запропонували зіграти товариський матч на цьому гарному стадіоні. Ми після 5 днів вихідних зібралися і зіграли, дали бій «Динамо». Дуже приємно було з цією командою зіграти. Це випадає не кожен раз. Тим більше, що в них тоді грали такі гравці, як Бакані, Велозу, Ленц. Наш Микита Бурда тоді ще молодий був.
Давайте про склади я скажу, де Колос, Литвиненко, Козир капітан. <laughs> До речі, Сергій Козир був капітаном, Кузнєцов, Савчук, Паздєєв, Бондаренко, це Саша який, Вишняк, Морозко, Зуєвич, Гаврилюк, Семенко. І у нас на заміну виходили Гребенюк, Довбик, Євсєєв, Іллічов, Шалімов, Ятленко, Кривенко, Костяни, Чуприна і Штанденко. Ну, головний тренер Руслан Костишин. Ну, Довбик за нас грав. Це у нас була така ситуація, що на перегляд приїхав Артем Довбик і в «Динамо», так, і вони хотіли його подивитися і відправили там в Колос буквально на один матч. Ось, що ви, ну, пригадаєте, як виглядав тоді Довбик, чи він тоді взагалі був там, скільки йому, 17 років тоді було?
Ну, напевне, тоді було йому 17 років, він ще тоді не був відомим таким, як зараз. Це вже так давно було, що так якби зараз і не можеш вспомнити, що то був Артем Довбик. Але бачите, як ситуація склалася. Навірно, чимсь якби...
Колос дав йому старт <laughs> у футбольне життя.
Да. Так. Може, його після Колоса, після цієї товариської гри примітили десь.
Да, Велозу забивав Мбокані з пенальті, до речі, і Сергій Козир забив у першому таймі. Так, як вам вдалося тоді забити?
Ну, це був штрафний удар, вирішив бити, м'яч зрикошетив і залетів у ствір воріт. Отак вдалося забити, але дуже приємно, що так сталося.
Сергій, ми вас відпускаємо. Останнє питання. Як настрій у команди напередодні, ось не напередодні, а прямо перед цим поєдинком?
Ну, настрій хороший. Будемо старатися дати бій «Динамо».
Як 10 років тому.
Як 10 років тому. Легко побачимо по грі, а там буде видно.
Сергій Козир був з нами на прямому включенні. Сергій, відпускаємо вас, дякую. Що у нас за регламентом, за сценарієм, куди ми переходимо і давайте... Вчора тренування, давайте подивимося. Вчора відео у нас є з тренування нашої команди.
И короткий футбол. 2 по 6, 2 по 7 сыграем вот до полукруга. Полукруга.
Нагадаємо, що цього тижня до гри проти «Динамо» нашу команду готував новий тренерський штаб під керівництвом Олександра Поздєєва, для якого дебют у якості виконавчого обов'язку головного тренера нашої команди припадає саме на протистояння проти гранда українського футболу. Побажаємо фарту Олександру Поздєєву та його команді і, звичайно, ми хочемо побажати всім сьогодні яскравого та видовищного матчу. Хочу сказати, що команди під керівництвом Олександра Поздєєва провела тижневий цикл тренувань, і тренування, одне з яких ви могли побачити вже на своїх екранах. Також хочу сказати, що побажати гарної гри і яскравого матчу. І за традицією на нашому включенні спортивний директор «Колосу» Віталій Лисицький. Тож він зараз зі мною, і я його запрошую до нас в нашу трансляцію. Вітаю, пане Віталію.
Добрий день.
Ви є вихованцем Академії «Динамо». Скажіть, будь ласка, чи є матчі проти «Динамо» для вас особливими?
Так, я є вихованцем «Динамо», і цей клуб, в принципі, зробила з мене футболіста, да, і дало шлях мені в моїй професійній кар'єрі. Але наразі зараз я працюю в «Колосі», і це мій клуб. І, в принципі, сьогоднішній наш суперник – це «Динамо», і було би дуже добре, якщо б ми перемогли сьогодні.
Ну, справді добре було б. А я хочу запитати, що ви можете сказати з приводу перестанови? Тобто у нас зараз тренерський штаб, як взагалі, чи були ви на тренуваннях і як взагалі ви можете прокоментувати?
Так, у нас відбулись перестанови, як ви сказали, і я думаю, що всі вже знають, да, що Олександр Сергійович Поздєєв наразі зараз виконувач обов'язків головного тренера нашої першої команди. Він прийшов зі своїм тренерським штабом, з котрим працював разом в Ю-19. А наші хлопці, хто допомагав Вишняку Ярославу Васильовичу, це Гавріш Віталій і Новак Євгеній, вони наразі зараз тренують Ю-19, наш дубль, котрі вчора перемогли «Динамо».
А як ви гадаєте, які ваші перечуття щодо сьогоднішнього поєдинку?
Перечуття – це знаю і думаю, що буде дуже важкий матч для наших хлопців, але я думаю, що вони справляться.
А
Чекаємо перемоги.
як ви гадаєте, який буде рахунок?
Не знаю. Але сподіваюся, що на нашу користь.
Дякую.
Що ж, друзі, ми почули пана Віталія, а ми продовжуємо. Щодо особистих зустрічей, то варто відзначити, що «Колос» та «Динамо» провели між собою 11 поєдинків, і велика перевага на боці нашого суперника. У них 6 перемог, а у «Колоса» 1. Одна і 4 рази була зафіксована нічия. Різниця м'ячів 24-6 на користь столичних. Переходячи до кадрових справ, відзначимо, що за «Колос» грало та продовжує грати багато вихованців Академії Київського «Динамо», починаючи з легенд клубу, таких як Володимир Лисенко та Вадим Мілько. А кадрову ситуацію напередодні матчу «Динамо» «Колос» ми попросили нам представити спортивного журналіста, ведучого та коментатора Лева Галушко, який зараз поруч зі мною, якого ви вже сьогодні бачите.
Ще раз, всім привіт ще раз.
Привіт, привіт!
Всіх зі святом, звісно, Христос Воскрес, і всіх вірян вітаємо з великим, красивим, світлим святом.
Дякую дуже, тебе теж зі святом, воістину воскрес.
До речі, у мене є пропозиція. Дивись, у нас же ж крашанки. Крашанка «Динамо» є і крашанка «Колоса». От я тобі даю крашанку «Колоса», а у мене крашанка «Динамо».
Дякую.
І от я, в принципі, давай зробимо так, ми не будемо казати, хто виграє, а після матчу ми з тобою перевіримо.
Домовились.
Поїхали, поїхали. <laughs> Ну, не будемо.
Ну, та, непогано.
<laughs>
Добре, ми подивимося, який буде результат вже згодом. Що ж, Лев, що ти можеш сказати з приводу сьогоднішньої ситуації у «Динамо»?
Ну, якщо кадрова ситуація, то там, звісно, проблема в тому, що не буде найкращого бомбардира, і не тільки найкращого бомбардира «Динамо», а найкращого бомбардира всього чемпіонату, це Владислав Ванат. 13 м'ячів забив Владислав Ванат в чемпіонаті на вістрі атаки, тому ми зараз з тобою обговоримо. Ну, обговоримо ситуацію кадрову, тому що у Олександра Шовковська була, ну, був вибір, кого поставити в центр нападу, може Супрягу, може там молодий є зараз Матвій Пономаренко, який в Ю-19 у «Динамо», найкращий бомбардир, до речі, чемпіонату Ю-19. Тому ось зараз обсудимо, але сьогодні буде «Динамо» без Ваната. Ну, це найголовніша втрата.
Щодо кадрових справ з нашої команди «Колосу», то варто зазначити, що Дієго, Валерій Лучкевич та Андрій Тотовицький та Андрій Богданов наразі знаходяться на реабілітації, так як вони були травмовані. Тож сьогодні вони будуть вболівати за свою команду із трибун стадіону. Лев, питання до тебе про склад команди. Чи можеш ти озвучити зараз склад команди «Динамо»?
Ну так, якраз ось прес-служба у нас кинула наша. Бущан в воротах, Караваєв, Попов, Дячук, Вівчаренко – це захисники, опорник Бражко, Волошин, Шапаренко, Буяльський, Кабаєв – півзахисники і Ярмоленко. Ну ось такий варіант обрав Олександр Шовковський. Ярмоленко в центрі нападу, ну форвардом буде зіграти. В принципі, для нього це Він починав центрфорвардом, потім його вже там тренери молодіжки перекваліфікували, скажімо так, в півзахисника, тому для нього це не проблема зіграти, подивимося. Звісно, напевно, весь матч Ярмоленко не зможе зіграти, ну, хоча він легенда, але останніми матчами ми бачили, що ну, він постійно на заміні, його міняють. Тому, напевно, весь матч не зіграє. Я все ж таки думаю, що хтось або Супряга, або Пономаренко вийдуть замість нього. Ну, Пономаренко молодий, 18 років, чи довірять йому в минулому турі довірили йому вийти на заміну в матчі проти Вереса. Він забив, то може сьогодні вийде на заміну. Ну, скоріш за все, подивимося.
Дякую. А щодо стартового складу нашої команди, то у воротах за традицією Кирил Фесюн, праворуч в обороні зіграє Олександр Чорноморець, зліва в захисті Андрій Цуріков, в центрі захисту Микита Бурда та Валерій Бондаренко, який виведе команду в якості капітана. В центрі півзахисту розташувався Олександр Демченко, на флангах півзахисту справа Олег Ільїн, зліва Владислав Велетень, на позиції під нападником пара півзахисників Дмитро Топалов та Павло Оріховський, на вістрі атаки Денис Безбородько. І допомогти команді з лави запасних сьогодні зможуть Горох Валентин, Мисак Роман, Вадим Мілько, Салабай Антон, Ємець Владислав, Гончаренко Роман, Кукош Каталін, Криворучко Олег, Гусол Артем, Гітіс Паулаускас та Рангел.
Ну, хороший склад Олександра Поздієва. Я думаю, що подивимося, що наші точно дадуть бій. Подивимося на, скажімо так, дебют в якості виконуючого обов'язки головного тренера Олександра Поздієва. Звісно, бажаємо йому удачі, його тренерського штабу і, звісно, нашій команді.
Дякую тобі, Лев, за твою експертну думку.
Дякую.
Я тебе ще раз вітаю зі святом.
Дякую. Я всіх вболівальників вітаю. Па-па, до зустрічі в ефірі.
Так, що ж, друзі, а ми продовжуємо. Хочу нагадати, що насамперед хочу подякувати усім захисникам та захисницям, завдяки яким ми маємо можливість працювати, грати у футбол, жити життя у, можна сказати, спокою.
Так, ми секунду, там щось.
Також хочу нагадати, що ми маємо збір, великий збір спільно із фондом «Повернись живим». І задонатити ви можете за посиланням в описі під цією трансляцією або на сторінках наших соцмереж. Що ж, а ми продовжуємо. А тепер за традицією привертаємо вашу увагу до нашої молоді. Напередодні свій матч 27-го туру чемпіонату Ю-19 провели наші хлопці «Колос» проти «Динамо Ю-19», в якому наші хлопчики здобули перемогу з рахунком 3-2 під керівництвом Віталія Гавриша та Євгена Новака, яких ми вітаємо з прекрасним дебютом і бажаємо Ще більше успіху та ще більше перемог. Тож прямо зараз пропоную огляд цього матчу.
Колос організовує контратаку, Білий відпрацьовує перед власним штрафним майданчиком, але дає можливість подати удар. По воротах відбувається Іван Котуха. А вчасно зорієнтувався ситуація, далі вже сейв Суркіса. Ще один момент, і м'яч таки опиняється в сітці воріт «Динамо». Ну скільки дозволяють кияни робити у власному штрафному майданчику. Даніл Денисенко на 12-й хвилині відкриває лік забитим м'ячем. Ось в першій спробі, здавалося б, заблокував Тарас Михавко. Плазувався перед суперником, але ось далі, ось підбирання, м'яч в ногах у Тараса Михавка. Він розвертається. Маткевич. Іде фланг, подає на дальню стійку, але зависока подача для Кирила Пашка. Втім, Гусів м'яч підхоплює на протилежному крилі. Знову подача! І Кирило Осипенко у протихід голкіперу спрямовує м'яч. Зрівнюючи рахунок на табло на 37-й хвилині. Кирило Осипенко один із найактивніших футболістів в першому таймі. Забиває м'яч у чужі ворота. Пройшла передача до штрафного майданчика. Михавка, Пономаренко. Пашко. Хороша передача на Матвія Пономаренка. І той забиває свій 22-й м'яч в сезоні. Дуже хороший коридор захисники Колоса створили для Матвія Пономаренка. На 57-й хвилині найкращий бомбардир чемпіонату знову підтверджує свій статус гол машини. Українські вболівальники мають радіти. Генріх Мхітарян провів дуже сильний сезон у складі Інтеру. Зараз супермомент за Харків пробиває. Суркіс в стійку, м'яч відбиває, але не допрацьовують захисники у власному штрафному майданчику. І 2-2 стає рахунок. 62 хвилина. Зрівнює Колос результат на табло. З одного боку, звичайно, що «Динамо» в першу чергу розраховує сьогодні на перемогу. Зрозуміло. Зараз ще один момент! Фантастика просто. Просто фантастика. Колос виходить вперед, 68 хвилина зустрічі. Ну і хто забиває? Владислав Канаєв передає полум'яний привіт своїй колишній команді.
На цьому я буду з вами прощатися і хочу нагадати ще раз, що пряму трансляцію цього матчу ви можете подивитись на каналі 2+2 або на офіційному YouTube-каналі ФК «Динамо Київ». На цьому все. Дякую вам за перегляд і бажаю яскравих емоцій від сьогоднішнього матчу.